Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Робота іногороднім, біля міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ці вакансії прийдуть до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні шкільна їдальня у Києві відкрила декілька вакансій. Пекар, кухар і помічник кухаря. Заробітна платня від 700-800 гривень день. Більш детально за телефоном. Телефон і контакти залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!